A special network active on the soil of Western powers run by Chinese embassies and consulates.
Мережа агентів на території західних країн, якою керують китайські посольства та консульства.
它的目的。
Її мета – дати змогу закордонним китайцям бути інформаторами китайської компартії.
Its purpose is to allow overseas Chinese act as informants for the Chinese Communist Party.
Що відомо про цих волонтерів?
What we know about the network of so-called consular volunteers.
У Китаї різко побільшало випадків пневмонії серед дітей.
Child pneumonia cases surging in China.
Пекін запевняє, що все гаразд, але чи можна йому довіряти?
Beijing says everything is fine, but can the message be trusted?
Ми поговорили з експертом.
We spoke to an expert. Despite the rising health concerns, the communist regime will soon grant citizens from six countries free entry to China.
Поки решта світу все більше хвилюється з приводу цього спалаху, влада К Н Р хоче відкрити громадянам шести країн безвізовий в'їзд до Китаю.
No visa required. Find out who's on the list.
Хто ввійшов до списку? А тим, хто купував у «чорну п'ятницю», варто насторожитися.
And for your Black Friday shopping, watch out.
У С Ш А виявляють дедалі більше фальсифікату, і до вісімдесяти відсотків його надходить із Китаю.
Authorities say counterfeits are running rampant and up to eighty percent come from China. What do you think come from China?
А що думаєте про це ви?
What do you think?
Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Let us know below and subscribe if you haven't already. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer, a network of Chinese volunteers acting as eyes for Beijing in the West.
Я Тіффані Маєр. Мережа китайських волонтерів шпигує на користь Пекіна на Заході. Згідно зі звітом правозахисної організації Safeguard Defenders, їхня діяльність охоплює п'ять континентів, зокрема С Ш А.
And according to a report from human rights organization Safeguard Defenders, its operation spans five continents, including the U S.
Ця мережа не має нічого спільного з китайськими поліційними дільницями за кордоном, про які ми повідомляли раніше.
Worth noting, the network is separate from the overseas Chinese police stations we recently reported on.
Це просто волонтери китайських посольств та консульств.
Instead, these are volunteers for Chinese network of volunteers for at least a decade.
Така система функціонує щонайменше десять років.
它的目的。
Its purpose is to allow overseas Chinese act as informants for the Chinese Communist Party.
Її мета – дати змогу закордонним китайцям бути інформаторами китайської компартії. Вона змушує місцевих китайців відчути себе в небезпеці.
It could make local Chinese residents feel threatened, and it's posing a huge threat to the society.
Це величезна загроза суспільству. І, схоже, більшість країн не знають про існування таких мереж на своїй території.
And it seems most host nations are unaware of the networks on their home turf.
У доповіді наголошується, що на поверхні ці волонтери виконують адміністративні завдання, наприклад, розсилають повідомлення китайським громадянам, які проживають за кордоном.
The Safeguard Defenders report noted that on the surface, these volunteers handle administrative tasks like sending advisories to Chinese citizens living overseas.
Однак є побоювання, що вони можуть допомагати Пекіну контролювати китайські громади.
But the concern is that they could help Beijing control overseas Chinese communities.
Багато справ про китайських шпигунів в С Ш А були пов'язані з цими громадами.
Many Chinese spy cases in the U S have been linked to these communities. Another report is also shedding light on the issue, put out by the U K Parliament's House of Commons Intelligence and Security Committee.
Проливає світло на цю проблему й інша доповідь, підготовлена Комітетом з розвідки та безпеки Палати громад парламенту Великої Британії. У ній йдеться про те, що Пекін також приділяє підвищену увагу політичним поглядам китайської діаспори за кордоном.
It says Beijing is also deeply interested in the political views of Chinese diaspora overseas, at times encouraging or coercing them to align with the Chinese regime's.
Іноді він заохочує або змушує їх дотримуватися його інтересів.
A Chinese minister counselor for Italy has said she hopes all consular volunteers will keep the, quote, motherland in mind.
Китайський дипломат в Італії заявила, що волонтери консульства повинні пам'ятати про батьківщину та створювати систему безпеки китайців за кордоном. Де розташовані ці мережі?
So where are these networks based?
У доповіді йдеться, що їх можна виявити в десятках країн на п'яти континентах – від С Ш А, Великої Британії та Японії до Італії, Франції та Чилі.
The report said they can be found in dozens of countries across five continents, from the U S, the U K, Japan, Italy, France, and Chile.
Усі вони пов'язані з китайським бюро із закордонних справ.
These networks are reportedly linked to the Office of Overseas Chinese Affairs.
Торік Канада назвала це бюро шпигунською структурою.
An undiagnosed strain of child pneumonia is rapidly spreading across China.
Недіагностований штам дитячої пневмонії швидко поширюється Китаєм. У багатьох пацієнтів розвиваються тяжкі симптоми, принаймні одна дитина померла.
Reports say many kids have developed severe symptoms and that at least one has died.
ВООЗ намагається прояснити ситуацію.
Beijing said no unusual pathogens had been found in the country after the World Health Organization requested information.
Пекін відповів, що Україні не було виявлено жодних незвичайних патогенів. За його твердженням, інфекційну хвилю викликала мікоплазмова пневмонія, але чи можна довіряти цій інформації?
According to China, the infection wave was an outbreak of mycoplasma pneumonia. But is this Information trustworthy?
Mycoplasma pneumonia is a common respiratory infection and is self-limiting in adults.
Мікоплазмова пневмонія – поширена респіраторна інфекція. Вона рідко викликає важкі легеневі форми.
It's rarely caused severe uh, lung infections, usually restricted at the upper respiratory tract.
Зазвичай вона обмежується дихальними шляхами. Дуже рідко виникають випадки білої легені.
Instead, the lungs appear white on C T scans, indicating infection and fluid in the lungs.
Поняття білої легені застосовують до знімків комп'ютерної томографії. Білі плями на них вказують на рідину в легенях.
Many COVID nineteen patients in China developed the symptom during the COVID nineteen pandemic.
Такі симптоми виявили під час пандемії коронавірусу у багатьох пацієнтів у Китаї.
Now, it's making a large-scale reappearance in Beijing.
Нині вони знову поширені в Пекіні. Один із жителів столиці розповів про ситуацію.
One resident there told us about what he's seen.
Заради безпеки ми спотворили його голос.
To protect his identity, we distorted his voice.
Практично у всіх хворих дітей, яких я знаю, біла легеня – це факт. Минулого тижня один мій знайомий витратив дві-три тисячі юанів на лікування своєї дитини. Комп'ютерна томографія показала, що в дитини біла легеня. Це дуже страшно.
The latest outbreak first hit China in September.
Така епідемія спалахнула в Китаї у вересні. Нині пацієнти, переважно діти, наповнюють лікарні великих міст.
Patients, mostly kids, are now flooding hospitals in major cities.
Так, в одній з лікарень міста Тяньцзінь за один день кількість нових пацієнтів у тринадцять разів перевищила середню норму.
One hospital in Tianjin City reportedly saw thirteen times its average number of patients in a single day.
Поряд із симптомами білої легені пацієнтів спостерігається висока температура, яка не спадає, а також кашель, який не проходить по кілька тижнів.
Along with the white lung symptom, patients are also reporting high fevers lasting for days and coughing lasting about a month.
Деяких дітей після госпіталізації відправляють до реанімації та проводять їм складну процедуру з очищення легень.
Some infected children are being hospitalized, sent to the I C U, or treated with a complicated procedure to cleanse the lungs.
This cannot simply be explained uh, by mycoplasma uh, pneumonia infection.
Це не можна пояснити мікоплазмовою пневмонією. Я не думаю, що китайська влада каже світові правду.
Taiwanese authorities are watching the situation closely from across the strait.
Тайвань уважно стежить за ситуацією з іншого боку протоки. Ще наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, за кілька тижнів до того, як Китай оголосив про спалах ковід дев'ятнадцять, острів попередив ВООЗ про поширення в Китай невідомого вірусу.
Back in late twenty nineteen, weeks before China announced a COVID nineteen outbreak, Taiwan warned the W H O about an unidentified virus spreading in China.
На той час міжнародна організація не відреагувала.
At the time, the W H O didn't respond. Despite the unexplained pneumonia spreading inside China, the communist regime is looking to boost foreign tourism.
Попри незрозуміле поширення пневмонії на території К Н Р, комуністичний режим прагне стимулювати іноземний туризм.
Starting in December, for one year, citizens from six countries will be able to enter China without a visa, provided they're in the country for business, to visit relatives, and their stay doesn't exceed fifteen days.
З грудня упродовж одного року громадяни шести країн зможуть в'їжджати до Китаю без візи, проте лише у справах бізнесу чи для відвідування родичів. Термін перебування не більше ніж п'ятнадцять днів. До шести країн увійде Франція, Німеччина, Італія, Нідерланди, Іспанія та Малайзія.
Those six countries are France, Germany, Italy, the Netherlands, Spain, and Malaysia.
Китай намагається пожвавити туристичний сектор після трьох років жорстких антикоронавірусних обмежень.
China has been taking steps to revive its tourism sector following three years of strict COVID nineteen rules. More tech companies are saying goodbye to the Chinese market.
Дедалі більше технологічних компаній прощаються з китайським ринком. Цього разу це британський розробник чипів Graphcore, якого вважають конкурентом американської компанії NVIDIA.
This time it's British chip designer Graphcore, considered a rival to American software company NVIDIA. It's most known for developing chips for artificial intelligence.
І він найбільш відомий розробкою чипів для штучного інтелекту.
The startup announced it would stop selling its products in China and plans to lay off most of its staff in the country.
Стартап оголосив про припинення продажів своєї продукції в Китаї, а також про плани звільнити більшу частину китайського персоналу.
A spokesperson explained the decision follows strict U S rules, limiting high-tech chips from being exported to China.
Представник розробника пояснив, що рішення ухвалили через суворі правила США, які забороняють експорт високотехнологічних чипів до Китаю.
That's over concerns that the A I software they power would aid Beijing's military development.
Є побоювання, що програмне забезпечення зі штучним інтелектом, на якому вони працюють, допоможе військовим розробкам Пекіна.
The company was touted as one of the U K's highest potential startups in twenty twenty, but by twenty twenty-two, revenue had plunged.
У дві тисячі двадцятому році компанію вважали одним із найперспективніших стартапів, але до дві тисячі двадцять другого року її прибутки впали.
Graphcore later revealed it would have to raise funding to avoid shutdown.
Пізніше стало відомо, що Graphcore доведеться залучати фінансування, щоб уникнути закриття.
Black Friday shoppers beware, counterfeit products are on the loose and they're coming from China.
Шанувальники Чорної п'ятниці, будьте обережними, контрафактна продукція вже у вільному продажу в США і надходить вона з Китаю.
Officials from the Customs and Border Protection and Homeland Security Investigations are warning of customer safety risks and major losses for U S businesses.
Митниця Сполучених Штатів та Служба національної безпеки попереджають про ризики для покупців та великі збитки для американського бізнесу.
At a Wednesday press conference, authorities displayed a recent seizure from New York.
На прес-конференції показали недавню партію товарів, вилучену в Нью-Йорку. У ній підроблені сумки, взуття, годинники та протисонцеві окуляри.
It included knockoff items like handbags, shoes, watches, and sunglasses, many brands with high-end logos, Louis Vuitton, Burberry, Chanel, Christian Dior, and Fendi.
На багатьох були логотипи дорогих брендів Louis Vuitton, Burberry, Chanel, Christian Dior і Fendi.
Other counterfeits include toys, bicycle helmets, makeup, iPhones, and even fake Oscar statues.
Серед інших підробок – іграшки, велосипедні шоломи, косметика, айфони та навіть статуетки премії «Оскар».
The director of the C B P's New York office told N T D that between seventy and eighty percent of the goods come from China and Hong Kong, adding that U S authorities seize over twenty-five million of the fakes every year.
Водночас сімдесят-вісімдесят відсотків товарів надходить із Китаю та Гонконгу. Уряд США щорічно вилучає понад двадцять п'ять мільйонів одиниць фальсифікату. Повідомляється, що така продукція становить небезпеку, наприклад, підроблені ліки, що відпускаються за рецептом, містять невідомі, можливо, смертельно небезпечні інгредієнти.
Officials also point to the dangers of counterfeit products, like fake prescription medicines laced with unregulated, possibly lethal ingredients, or knockoff kids' toys made with toxic substances or heavy metals.
Також підроблені іграшки можуть бути виготовлені з токсичних матеріалів або важких металів. Крім того, контрафакт позбавляє доходів легальний бізнес, призводить до втрат робочих місць та фінансує злочинні організації.
Besides personal harm, authorities say they divert revenue from legitimate businesses, cause job losses, and fund criminal organizations. Is China growing a cyber army?
Китай нарощує кіберармію. За повідомленням однієї з німецьких газет, Пекін значно розширює свої можливості у сфері кібератак.
One German newspaper reports that Beijing is massively expanding its cyber attack capabilities.
Газета посилається на дослідження німецького аналітичного центру MERICS, що спеціалізується на Китаї.
The paper cited a study from MERICS, a German think tank focused on China. The study says China state-backed hackers received training at the National Cybersecurity Center in Wuhan.
У його звіті йдеться, що китайські хакери, яких підтримує влада, проходять підготовку в Національному центрі кібербезпеки в Ухані.
The goals of Chinese cyber attacks differ from Russia's short-term sabotage operations.
Мета китайських кібератак відрізняється від короткострокових диверсійних операцій Росії.
According to the study, Chinese attacks in Europe are often long-term.
Згідно з дослідженням, китайські атаки в Європі часто мають довгостроковий характер.
The goal is to stay in the systems for as long as possible, access data, and prepare acts of sabotage.
Їхня мета – якомога довше залишитися в системах, діставати доступ до даних та готувати диверсійні акти.
The approach makes such attacks harder to detect.